Оно пошло уже вверх.
Увага! Е, Проводимо первічний тест деревообробний центр ROVER A три тридцять. Е, Ця машина сама себе діагностує, сама аналізує. З правого куту переїжджає в лівий кут. Е, Якщо все ок, то вона нам про це обов'язково скаже. Якщо, якщо якісь питання, вона про це нам також обов'язково скаже шляхом інформації на моніторі. Зараз ми діагностуємо інфракрасним датчиком, діагностуються патрони, змінні патрони, там різні фрези стоять під товщину шістнадцять міліметрів, тридцять два, під різні задачі можна, там їх то ли дванадцять, по-моєму, штук. У нас три зараз задійствуються. Ось зараз він нас проінформував на інформаційному стенді, що в нього все ок, і ми можемо працювати. Ніяких помилок він нам не видав. Таким чином ми можемо приступати до е, роботи з ним і виробляти на ньому різні види деталей, необхідних нам. Ось він приїхав, став в первічне положення. Діагностика закінчилась.